Слава Богу, браті, і сестри. Зараз ми з вами будемо читати псалтеру. Хто бажає долучитися і помолитися о здраві і опокоєнні своїх рідних і близьких, можемо це зробити під час читання 14-ї кафізми. Так. З вами чтець Анатолій Почаю. І Господь нам дозволив пару хвилин, щоб ми могли приділити, щоб помолитись. Молимося. Прийдіть і поклонімся царяві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, припадієм Христу, царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і припадім самому Христу, Царєві Богу нашому. Господи, услыши молитву мою и вопль мою к Тебе, да приїть. не отврати лица Твои от меня. вон же аще день скорблю, преклони ко мне ухо Твоє, вон же а день призову Тя, скоро услышим, яко исчезоше, як дні мої, кости мої, як осушило, Сусхошеся, уязвим бих, як трава Ише, серце моє, ко забых, снести хлеб мой, одлася воздыхание мое, прильпи, кость моя плоти моей. Уподобись, не яси те пустыни бих, як и нашный вран на і бих, як особі ще на зді. весь день по ношах, уми мої мі і и хвалище имя мною мі кліняхуся. за ней пепел, яко хлеб, я як охлепьех і пітіє моє сплачем растворя от лица ярості Твоего и ярости твоєя, яко зверх как вознесенные дні мої, яко. Сеню уклонившисься, и ас, яко сено и схогох, Ты же, Господи, во век пребывающий, и память Твоя в рот и рот, Ты воскрес ущедлище Сигона, яко время ущедрить його, яко прийде время, яко благоволиша раби Твои камень, Его и Перси ущедрят, и боятся языце имени Господне, и всі цари, и земстве и слави Твои, яко здесь Господь Сиона, и явиться во славе Своей, презрена молитвы смиренных и неуничи моления их. Да напишется Сие в род, и люди изъиждыми восхвалят Господа, яко, пренисши святы святые свои Господь, с небесе на землю призрел услышать Евоздыхание окованных, разрешите Сыны умершленных, возвестите всего имя Господне, и хвалу Его во Иерусалиме. Негда собрать людям селюдям в копии и царевне же работе, Господи, ведь, Ему на поті крепості його умалення, дні моїх возвестими. Не возведи меня во преполовине дней моих вроде родов, лето Твоя, в началех ты, Господи, землю основал и сидела руку Твоей суть беса. Та, погибну ты же, пребывающий, вся курица, обещает яко одежду свієшія, и изменяться, Ты же дождь, си лето Твоя нескудец, сынове раб Твоих вселяться, и семей во век исправиться, благослови душе моя Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови душе моя, Господа, і не забывай всех воздаяний, Его, очищающегося беззаконня Твоя, исцеляющегося, недуя Твоя, і збавляй, і що от иссления живот Твои, венчающего тебя милостью і щедротами, исполняющего що в и желания Твоє обновиться, я орля юность Твоя, Воряй, милостині Господь і судьбу всім обід'ям сказав Поті своєму Ісеєві, синовом Ізраїлевим, хотіння своя. щедрі милості, Господь довго терпілів і много милостів, не до конца прогніваються, ніже во вік враждують, ні по беззаконі нашим сотворились нам, ніже поріхом нашим воздались нам, Яко по висоті, небесній от землі отверділись Господь, мили свою, не Його. Елико от стоят восторг и от Запада, вдалі весь від нас беззакония наша, якоже сини, о щедрі Господь, боящийся Його, як ото й познав создание наше як персті якоперстьми, чоловік, як у трава, дні його, як от світ сильний, так от святе, як у Дух пройде в Нім, і не буде, і не познає тому места Своего, милый же Господня віка й до віка на Його, І правда Його на синіх и сына, охранящих Його і, И його заповеди я. Господь на небесі Готово престол своє Царство и всем Благословіть його, Господа всі ангели Его, сильные крепости, творящі Слово його, услышать і глаз, славе його. Благословіть його, Господа всі сили його, слуги його, творящі волю Благословіть його, Господа всі діла його на всякому місці владичества його. Благослови душе моя Господа. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної, і во віки векова. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і о спасінні всіх своїх рідних і близьких. 30 секунд точини. Спаси Господі і помилуй рабу божьих. І всіх сродников, і всіх друзів, і всіх нині нам тот поминаем, і всіх просивших у них помоліті, і всіх воїнів на полі брані, і всіх чаючих Христова утішення. <клухи> Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веки веком. Амінь. Благослови душе Моя, Господа, Господи Боже Божие мое, возвеличилось і зело, воисповедане и велипото облеклося, иси, одеяйся светом, яку ризию, простирай небо, яко кожу, покривай водами превыспления Своя, <клухи> полагай облаки на восхождение Свое, ходя на крыло ветреню, творяй ангелы, Своя, Духи и слуги Своя, пламень огненный, основая землю на Твердие, не преклониться век века, бездная кориза, одеяние Ия. На горах станут води, от запрещення твоєго побегнут, от гласа грома твоєго убояться, восходят гори, не Поля в место, ежеосновались основалися пределы предел положилися Его же не прийдуть, Ніже же покриті землю, посилає істочники в дебри посреди гор пройдут воды, напаяются звери сельные, ждут он, нагрив жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от среди камень дадять глас, Напаяє гори от при своїх от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу і извести хліб от землі, і вино веселит серце человека, у лице лица і и серце сердца человека укрепит. дріва польська, польская, кедри ліванці і жизнь насаділ, Там, у птицы вознездятся, і роди, его жилище імі, гори високі высокие еленем. Камінь, прибежище зайцем, заяцем, в луну во времена, Сонце, поздно запад свой, положили ведьму и бысть нож меньше пройдут все звери дуб добравні. с кем не рекающие, восхитить и взыскать, и от Бога пищу себе восият солнце, и собравшись. И вложи своих лягут, извидит человек на дело Свое и на ділення не свое до вечера. Яково зеличившиеся дела Твои, Господи, вся премудростью сотворилась и, сповнися земля твари Твоя, сие море великое и пространное, там, гаді, им же не числа, животное малое і с великими, там у корабли приплавай из миссий. Його же создали йому. Всяк тебе чаю, дать и їм во благо время, давши Тебе им собі, отверши тебе руку, всяческа ісполняться благості, от Враз, що же тебе лице возметку, от дух, і Исчезнет, і, і Пер свої возвратяться, после Духа твоєго і созіждуться, і обновище лице землі. буде слава Господня, во веки возвеселиться, Господь отделить своїх. Призирай на землю, і творяю и трестися, прикасайся, горами димяться. Госпою, Господі, в животі моєм, пою Богу моєму, донь же єсім. да усладиться йому беседа моя, а же возилюйся, Господі. да исчезну грішні ціл землі і беззаконні ці, я кожен и бити им, благослови душе моя, Господа, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки веки веково. Алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. 30 секунд, тишини. Спаси, Господи, і помилуй рабов Божих. І всіх рідненьких, і всіх друзів, і всіх невинно тут поминаючих, і всіх просивших о них помолітіся, і всіх воїнів на полі брані, і всіх, чающих Христово утешення, і всіх православних християн. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині, и пресної во веки веков. Аминь. Весповедайтеся, Господи, и призывайте имя Его, возвестите воясите дела Его, Господь Имою, пойте Ему повейте вся чудеса Его, Хвалитеся о имени святем Його, да возвеселите сердце ищущего Господа. Защите Господа и твердитеся, защите лица, и напоминайте чудеса, Його я же сотвори, чудеса Його и судьбы, уст, Господь, раби Аврааме, Сынови Иакове, избрании, Його, той Господь Бог наш по всей земле, судьбы Его век за весь Свои Слово ежеповеда в тысячи родов, еже завіща Аврааму, и клятву Свою Исааку, и поставить Иаково повеление, и Израилю завет вечен. Глаголя, Тебе дам землю Ханане, уже достояние вашего, не добыть им малым числом малейшим, и пришельцем в ней, и придошай от языка в язык, и от царствия в люди ины, не остави человека, обидіти их, и обличи у них цари, не прикасайтесь помазанным Моим, и во пророцах моих не лукавнуйте, и призва глад на землю всякого утверждения хлебной сотри, Посла пред Ним Человека в раба продан бысь, Иосиф. смиривши в оковах, нози Его, железо проди душа Его, До же приде слово Его, Слово Господне рождение Его, посла Царь и разреши его, князь люди Його, стави Его, постави Его, Господи, на Дому Своему и князе на свяжанию Своему, наказать и Його, Его, Яко себе, и старце его мудриты, и вниди Израиль, в Египет яко пришельство в землю Хамову, и возрасти люди Своя, зелою я бачу врагов, преврати сердце их, возненавидите люди, Его листья, сотворите рабех Его, посла Мои сей раба Своего, Аарона, Игожи, Избра себе, положи в них словіса словеса знамени Своих и чудес Своих в земле Хамовой, послать Мои помрачи, яко пригорчиша словеса Его, приложи воды И в кровь, из море рыбы их, земля земле и шабами в сокровищницах царей их. Речей, Приедоша Песся в Мохи, искнипе во все пределы их, положи дожди их, рады огонь попаляй в земли их, и порази винограды их, и смоквы их, и сотри всякую древо предел их, ричай, приедуше прузии, госеницы им же не бежи сла, и снедоша всякую траву в земли их, и поядоша всяк плоть земли их, и порази всякого перница в земли их, начаток всякого труда их, <кхм> и зведея сребром и златом. И не бе в коленах, и боляй возиселиться Египет во исхождении их, яко нападе страх их ня, распростри облак в покров им, и же ежепросвети им нощие, проси, шей придоша, красть их либо небесного насытия, разверзи камені потікоша води, воды, потикоше в безводных реки, яко помяну Слово Святое Свое, еже ко Аврааму, рабуй Своему, и изведи люди Своя в радости, избранные Своя веселье. И дадим страны языки, труды людей, наследства, якуда сохранят оправдания Его и закона его взышут. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо у упокоєнні наших рівних і близьких. Одна хвилина тишини. Упокой, Господі, душі особших раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех нами усопших поминаемых, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех и же некому о них помолите все века усопших, и прости им вся со решение вольно и невольные, и даруй им Царствие Небесное. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно и во веке веку. Аминь. Пресвятая Троїце помилуй нас, Господі, Очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий по сіті, і наша, імені Твої раді, Господі помилуй, Господі помилуй. Господі поміли, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присної во веки веково. Амінь. Отче наші жийси на небі сігли, святі це ім'я Твоє, при царстві Твої, да, да будет воля Твоя. Як на Небесі і на землі хліб наш насушний, даш нам дней, остави нам долги наші, кожи і ми мы оставляем должником нашим, І не веди нас в іскушення, не избави нас от лукавого. Якобы блодница препады да прийму оставление и вместо мира слезы от сердца приношуте Христе Боже, да яко оно и ущедлившее спасибо, и подайся очищения грехов, яко Оно и Обозовут, и избавив Ми от Тимения, дел Моих, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, по почто не помышляющий о душе моей смерти, почто не обращающийся прочее исправление, прежде трубы глашения на судье, тогда не есть время покаяния, Приймі в умі таря і блудницю за вуще совішиті, Господі, помілуй м'я і нині, і присної велики векова мінь. Як й істинно Рождеством, тим сіли, небесне, Дєва, Богородице, і що тобою Божеством, обогатившися, не пристануть, Господи, влічаєм. Господі поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господи, помілуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй. Благодарим Тебя, Господи, Боже наш, спасение наших, яко вся творишь во благодеяние жизни нашей, яко упокоїлися и нас пришедшим в ночном времени, и воздвиглись и нас от ложи наших, и поставилися и нас поклонение честно и славно имени Твоего. Тем же молимся Тебе, Господи, дашь нам благодати и силу, да сподобимся Тебе петь и разумно, и молитесь непрестанно, И вынужден тебе, зреть и спасителю и благодетелю наших душ, страхом и трепетом свое спасение действующее, услыши, Убой, помилуй, нас, сокруши, под ноги наши, невидимые ратники и враги, прийми, я же по силе наши благодарения, дашь нам благодать и силу в верзения Уст наших, и научи нас оправданием Твоим, якобы что помолимся, же подобает веме, а не ты, Господи, Духом Твоим Святым, Наставиши, Аще же, что ссоришь их, даже до настоящего часа. Словом или делом, или помышлением, волі или неволей, о слабее прости. А с чего беззакония насриши, Господи, Господи, кто постоит? у Тебе очищение, есть у Тебе избавление, Ты и єдин, свят, помощник крепкий и защититель жизни нашей, и Тя благословим во все веки. Аминь. Спаси, Господи, братья и сестры, за молитву. Помолилися ми з вами, помолилися за живих, хворих, військових, помолилися за упокой тих, хто вже відійшов вічність, за воїнів. Надіємося, Господь зглянеться на нашу молитву і помилує всіх нас і тих, хто війшов в вічність. А всім нам, хто молився, хай Бог дає здоров'я, сили, любові, терпіння Божого благословення на предстоящий сьогоднішній день. Спасі всіх Христос, всім Божої допомоги. З вами був, чтець Анатолій Печаєв. Дякуємо Богові, що він дозволив пару хвилин і ми виділили на молитву. Спасі всіх, Господі. Да, до речі, спасі Господі за підтримку. Спасі, Господі, хто на Ютубі там в спільноті знайшов знайшов в спільноті в дописах і підтримку робить. Спасі, Господі, ще трошки буде. І буде вже все. Спасі господі, браті сестри. Гарного дня. всім.